Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо ніжні домашні еклери із заварним кремом. Вони виходять легкі, повітряні, помірно солодкі і дуже смачні. Справжня класика, яка завжди вдається, якщо знати кілька нюансів. Починаємо з заварного тіста. У каструлю наливаємо воду, додаємо вершкове масло або маргарин. Окремо в тарілку просіюємо борошно. В каструлю з розтопленим маслом додаємо сіль і доводимо масляно-водяну суміш до кипіння. Тепер всипаємо борошно за один раз і дуже швидко перемішуємо вінчиком або лопаткою. Тісто одразу почне збиратися в грудку, так і має бути. Перемішуємо доти, поки тісто не стане за консистенцією схожим на пластилін. Знімаємо тісто з вогню і даємо йому трохи охолонути. Воно має бути теплим, але не гарячим, щоб не звернулися яйця. Далі по одному додаємо чотири яйця. Кожне яйце ретельно вмішуємо, поки тісто не стане гладким, блискучим і тягучим, і тільки потім додаємо наступне яйце. У результаті тісто повинно повільно спадати з лопатки, утворюючи язичок. Готовність тіста також можна перевірити пальцями. Візьміть шматок тіста, зімкніть пальці, а тоді розімкніть. Тісто повинно утворювати гострі піки. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок і відсаджуємо еклери на деко з пергаментом, залишаючи між ними відстань, бо у духовці вони добре підростуть. Випікаємо еклери в розігрітій духовці до золотистого кольору. Дуже важливо не відкривати духовку під час випікання, щоб еклери не осіли. Тим часом готуємо заварний крем. У мисці змішуємо яйця з цукром, ваніліном, додаємо приблизно третину молока і перемішуємо, а тоді додаємо одну столову ложку крохмаля і одну столову ложку борошна і добре розтираємо до однорідності. Тоді вливаємо молоко, що залишилося, і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо все до кипіння і варимо, поки крем не загусне. Тим часом еклери приготувалися, вони вийшли дуже повітряними і пухкими. Даємо їм повністю охолонути. Коли і еклери, і крем повністю охололи, наповнюємо еклери заварним кремом або через маленький отвір за допомогою кондитерського шприца, або через розріз, як вам зручніше. Зверху еклери можна прикрасити цукровою пудрою, шоколадною глазур'ю або просто залишити класичними. Вони і так неймовірно смачні. Ось такі ніжні, повітряні домашні еклери у нас вийшли. Спробуйте приготувати і ви. Смачного!